Парламент готується проголосувати законопроєкт, яким автоматично будуть позбавляти державних нагород представників сфери культури, які підтримують російську агресію. Документом пропонується розширити підстави для позбавлення артистів державних нагород. Ще торік Верховна Рада ухвалила проект закону у першому читанні, але до другого читання народні депутати так і не дійшли. Якщо законопроект проголосують, артисти-зрадники, зокрема колишні українські співачки Таїсія Повалій та Ані Лорак, які перебралися до Росії і підтримують агресію проти України, позбудуться звання народних артисток України.
Я вважаю, що час для нього прийшов давно, але після останніх ганебних випадків, коли наші колишні співгромадяни, співгромадянки, які відносили себе до галузі української культури, просто цинічно хизуються російським громадянством і відкрито підтримують загарбницьку геноцидну війну Росії проти України, час для цього закону точно настав.
Суспільство очікує такого закону, і ми думаємо, що вже найближчими днями Верховна Рада ухвалить цей законопроект і будемо очікувати його підписання президентом.